Зміни в харчуванні, вживання дитиною несвіжої, неякісної чи незвичної їжі можуть спричинити блювання і пронос. Часте блювання і сильна діарея швидко зневоднюють дитину. Стан, коли організм витрачає багато рідини, серйозний і потребує негайного лікування. Отже, розладам травлення у дитини слід приділяти значну увагу.
Гострі кишкові інфекції – це є група захворювань, які передаються фекально-оральним шляхом та в основному характеризуються ознаками ураження шлунково-кишкового тракту. Перш за все, це є в дітей швидко розвивається нудота, блювота. Також основною ознакою це є розвиток рідкого стільця або діареї, який може бути в залежності від ураження того чи іншого виду шлунково-кишкового тракту. Він може бути або водянистим, або кашкоподібним. Частота стільця різна від 6 до 10-20 разів на добу. Також в калі можуть бути патологічні домішки, такі як слиз, кров, гнійні виділення. Основними ознаками також є розвиток інтоксикаційного синдрому, тобто дитини виникають підвищення температури тіла, іноді навіть до 39-40 градусів. Це головні болі, болі в м'язах, знесилення. В тяжких випадках наступають ознаки зневоднення організму, сухість шкіри, шкірна складка дитини не розправляється, загострені риси обличчя, запавші очі, що є тяжким проявом і потребує негайної госпіталізації дитини. Блювання і діарея, вони є одним з головних симптомів ураження шлунково-кишкового тракту. Просто йде різна, в залежності від ступеня, в залежності від збудника, йдуть різні прояви від одно-двократної блювоти та стільця рідкого до безперервного.
Під час блювання дитина повертає більшість вмісту шлунка. Здебільшого покращення настає через 24 години, але у немовлят і дітей молодшого віку може швидко виникнути зневоднення, тому слідкуйте, щоб дитина достатньо пила.
Дитині в основному в домашніх умовах це є чаї. Можна давати солодкий чай з лимоном. Особливо це також йде, коли в дитини є вже запах ацетону з сечею або запах ацетону з рота, лужні мінеральні води без газу у підігрітому вигляді. І також можливий в домашніх умовах це приготування розчину, коли на літр води береться пів чайної ложки солі та 5 чайних ложок цукру. І йде випоювання. Випоювання проводиться невеликими порціями часто. Якщо це діти до 2 років, це дається по чайній ложечці кожних 1-2 хвилини. Якщо діти старшого віку, які можуть вже пити з чашки, дітям дається невеликими ковтками, щоб не спровокувати знову блювоту.
Також в аптеці на даний час є багато розчинів для регідратаційної терапії, для випоювання дітей, які також даємо дитині. З розрахунку, якщо на кожне випорожнення рідке, дитині дається до 2 років 50-100 мл після кожного рідкого випорожнення для випоювання, дітям старших 2 років 100-200 мл після кожного рідкого випорожнення.
Зверніться до лікаря, якщо дитина блює і надто сонлива, блювота зеленкувато-жовта, блює впродовж 6 годин, а також якщо у дитини пронос понад добу, у стільці є сліди крові, стілець темно-червоного кольору.
Першими діями мами це є дитину обов'язково, якщо виникли ознаки харчового отруєння, викликати в дитини блювоту, якщо це можливо. Дитину посадити на дієту, тобто виключити з раціону, в основному це є водна чайна пауза, дитину поставити на водну чайну паузу. Дитині даються сорбенти, які є у мами вдома. Якщо вже це не допомагає, то тоді дитини не перестає блювота, не перестає діарея. Особливо це діти до 3 років, це є показана госпіталізація дитини. Це вже в залежності, як розвивається клініка, може бути час різний. Якщо дитина стілець безперервно водянистий, йде втрата стільцем великої кількості рідини, великої кількості солей організмом, то госпіталізація показана негайно. Якщо блювота кілька разів на добу, там 2-3, то тоді вже мама дивиться, що йде покращення, тоді дитину можна лічити і вдома.
Інколи буває, що дитину нудить, але вона не може виблювати. Що робити в таких випадках?
Ну, мама може природнім шляхом дитині надавити або ложкою, або шпателем на корінь язика. Можна дитині викликати таким чином блювоту.
Однією з небезпечних ознак зневоднення є поява в сечі ацетону та запах ацетону з рота дитини.
Ацетон сечі чи запах ацетону з роту – це вже є патологічним чинником і вже вказує на те, що в дитини йде порушення обміну речовин з утворенням токсичних продуктів, які токсично впливають на організм дитини. Але якщо ацетон 1 плюсик 2, то можлива ще в домашніх умовах домашня регідратація, тобто йде випоювання дитини. Хіба що в крайніх випадках вже ми бачимо прояви зневоднення, де задишка в дитини, збільшення частоти серцевих скорочень, сухість шкіри, дитина в'яла, апатична.
сонливість дитини, тоді вже це є показом для госпіталізації негайно. Якщо дитина себе нормально почуває, вона активна, весела, в неї збережений апетит, дитину можна в домашніх умовах випоювати.
Розлади травлення можуть супроводжуватися підвищеною температурою.
Температура більше 38, ми вже радимо дітей до 2-3 років, ми радимо цю температуру збивати, бо вона токсично впливає на організм. Але таким показом до госпіталізації дітей до 3 років, якщо говорити про дітей до 3 років, то ця температура вона вже є показником для госпіталізації. Якщо це діти старшого віку, ми можемо вдома давати жарознижуючі і просто слідкувати за станом дитини.
Обов'язково при харчових отруєннях і гострих кишкових інфекціях слід дотримуватися дієти. Якщо дитина має апетит, якщо його немає, то достатньо багато пити. Хорошим засобом на початку захворювання може стати потерте сире почищене яблуко, яке можна давати багато разів на день. Деякі фітотерапевти радять триденну яблучну дієту. Яблуко має здатність абсорбувати і виводити токсини, має багато вітамінів і рідини.
Ну, дієти потрібно дотримуватися ще й після виздоровлення протягом тижня 10 днів, тому що організм ще на виході з інфекції. Дієта в основному це є рослинно-молочна, виключити жарене, копченості, спеції різні. Дитині даються в основному проварена їжа. На перших етапах це йде перетерта, щоб вона добре засвоювалась. Ну і в подальшому дієту ми розширюємо.
Розлади травлення можуть супроводжуватися не лише нудотою, але й сильними спазмами шлунка. Інколи настільки сильними, що дитина плаче від болю. Що робити в таких випадках?
Біль в животі в дітей є обов'язково. Просто характер болю може бути різний. Я вже говорила, в залежності від того, чи йде ураження шлунка, чи йде товстий, чи тонкий кишечник уражений. Болі можуть бути ниючі по всьому животі, а можуть бути в дітей спастичні, переймоподібні у вигляді колік. Діти старшого віку вони можуть показати, чи, ну, сказати, чи їх болить живіт, в якому місці, а от діти раннього віку ми вже більше судимо по плачу дитини, дитина неспокійна, може ножками, як би сказати, підбирає під себе ножки, і тоді ми розуміємо, що є в дитини кольки. Може бути бурчання в животі підвищене, живіт піддутий. Якщо це старша дитина, можна дати спазмолітик чи якийсь анальгетик.
Але бажано би викликати лікаря, і тоді вже лікар більше порадить, що зробити. Маленьким дітям для зняття колік тепло на животик, масаж животика за годинниковою стрілкою, що може допомогти. Але лікар тут обов'язково потрібен. Коли ми бачимо, що в дитини є прояви болю в животі, колік, масаж хвилинка-дві продовжуємо. Якщо не знімається, потрібно приймати інших заходів. Будемо ми дитині постійно масажик робити. Треба виясняти причину просто-напросто, бо інколи біль в животі не є проявом як інфекції, може бути якась хірургічна патологія. Просто щоб не приглушити симптомів.
Біль у животі може бути ознакою гастроентериту, інфекції шлунка і кишечника, спричиненої зараженою їжею. Його симптоми – блювання, пронос, нудота, спазми шлунка, втрата апетиту, підвищена температура. Зверніться до лікаря, якщо дитині немає 2 років і є підозра гастроентериту. Їй більше ніж 2 роки і симптоми цієї хвороби наявні більше 2 днів.
Всі кишкові інфекції, вони передаються через, в основному це є забруднені продукти харчування, це є сирі овочі, фрукти. Також це є погано оброблене м'ясо, риба, сирі яйця, сире молоко, забруднена вода. Не виключено також забруднені предмети побуту. У дітей це особливо є іграшки, різні предмети, які діти тягнуть до рота, постійно гризуть. І, тобто ті предмети йдуть забруднені патологічними цими мікроорганізмами. Вони взагалі кишкові ці збудники, вони виділяються в зовнішнє середовище як від хворих людей, це може бути чи з блювотними масами, чи з калом. Також можуть бути здорові носії, які виділяють збудників. Діти заражаються, в основному, як я казала, це фекально-оральний шлях, хоча не виключений деяких інфекцій, в основному це є ротавірусні інфекції через повітряно-крапельний шлях. Іде зараження.
Отже, при блюванні і діареї необхідно в першу чергу часто регулярно пити і, щоб попередити зневоднення, пити регідраційні розчини від самого початку захворювання.
Ну, з блювотою і з рідкими випорожненнями йде втрата в організмі в основному води і мінеральних солей. Це в основному є кальцій, калій, магній, хлориди. І щоб поповнити ці втрати, взагалі ми назначаємо регідратаційні розчини. В домашніх умовах, як я казала, це на літр пів чайної ложки солі і 5 чайних ложок цукру. А аптечні розчини це продаються вже це розчини, які є із цими солями, які втрачаються. В основному тут іде збалансований розчини, це йдуть або в середньому, в основному це є середньо- та низькоосмолярні розчини з осмолярністю 250 міліосмоль на літр.
Назначаємо дітям. Об'єм ми можемо розрахувати дитині для пероральної, тобто через рот регідратації, це йде маса тіла дитини в кілограмах помножити на 75, це є об'єм рідини, який дитині потрібно дати випити в перші 4 години. Це при легкому ступені зневоднення. Бо якщо вже йде тяжкий ступень, то тоді вже йде лікарняне капельне. Даємо регідраційні розчини зразу, коли починається діарея, коли йде блювота. Їх можна давати зразу. При тяжкому ступені вже показана госпіталізація, там вже пероральна регідратація просто не має змісту і використовують ступінчасту терапію, тобто починають з внутрішньовенного, паралельно потім при покращенні стану переходять на пероральну регідратацію.
Важкі ступені зневоднення небезпечні не лише для здоров'я, але й життя дитини.
При тяжкому ступені зневоднення пероральна регідратація, по-перше, вона може не поповнити тих втрат, які вже є в організмі, а по-друге, дитина вже в такому стані, що вона вже не зможе сама пити. Просто-напросто. І госпіталізація тут обов'язкова, деколи навіть доходить до відділення інтенсивної терапії. Просто батькам попередження, щоб не затягали вдома, а зверталися за своєчасною госпіталізацією до лікаря.
Виявляється, показники смертності від діареї є досить високими в Україні.
Батьки мають пам'ятати про, я думаю, що мають пам'ятати про симптоми, які вже вказують на тяжке зневоднення організму. Я вже згадувала за це, але ще раз нагадаю, коли дитина стає млява, апатична, в'яла, сонлива, відмовляється від їжі, від пиття, вже чути запах ацетону з роту, запах ацетону в сечі, іде зменшення добової кількості сечі, тобто дитина менше ходить в туалет. Стілець рідкий, більше 10 разів на добу, це вже є показом для госпіталізації. Особливо це і діти до 2, до 3 років. Ну і пам'ятати, що люба діарея, вона не залишає після себе, тобто вона не проходить безслідно. Потрібно завжди пам'ятати, що якщо добре не пролічити, вчасно не звернутися за госпіталізацією, доходить в тяжких випадках аж до смертей. Свідчить про це те, що щорічно в Україні реєструється близько 540 тисяч діарейних захворювань, із яких це є 60% це є діти.
І 30% з них це є навіть невиясненої етіології захворювання, діареї невиясненої етіології. Батьки невчасно звертаються і велика кількість смертності від діарей. 540 тисяч реєструється, 30 тисяч від цієї цифри це йде смертність від діарейних захворювань. Ну, в залежності просто який збудник, бо на даний час в Україні, в залежності від того, що йде жарке літо, підвищена вологість, завозяться навіть у нас випадки є холери черевного типу, які заводяться з тих жарких країн, які є особливо небезпечними інфекціями і приводять в крайніх випадках до смерті.
Розлади травлення у дітей молодшого віку не є рідкістю, але швидке реагування мами, правильне лікування, ретельний контроль за станом і самопочуттям дитини, вчасне звернення до лікаря допоможуть малюкові швидко видужати та уникнути ускладнень.